Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Служба безпеки України повідомила, що затримала групу провокаторів, які готували заворушення у Києві і захоплення будівлі Верховної Ради після Дня Конституції. За даними слідства, групу очолював співзасновник громадської організації, яка ще з дві тисячі п'ятнадцятого року відома своїми антиукраїнськими акціями. Під виглядом проведення так званого віче зловмисники планували оголосити про усунення від влади чинного військово-політичного керівництва України. Потім вони сподівалися захопити будівлю Верховної Ради та заблокувати її роботу, йдеться в повідомленні ес бе у. Щоб зібрати людей, організатори планували влаштувати в центрі столиці нібито мирне зібрання. Для втілення злочинного задуму в життя головний організатор залучив декількох спільників, представників громадських організацій з Києва, Дніпра та інших регіонів. Вони комунікували між собою в різних месенджерах, а якщо зустрічалися, то робили це невеликими групами по три особи. Під час обшуків у помешканнях провокаторів виявили зброю та боєприпаси, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та чорнові записи із доказами злочинних дій. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна.